Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Будсі. Ну що, один з цих днів настав. Маленька радість, я вирішив собі зробити подарунок на день народження. І придбав от такий тример Dnipro-M D T C двісті один, на який вже можна, на якому вже можна використовувати леску. У мене вже є продукція Dnipro-M, у мене є о, реноватор їхній і от такий акумулятор. Його буде вистачати ненадовго. Розпаковувати перший раз, я його ще не розпаковував. Ну, поїхали. Я взяв от таке кріплення для телефону. Зараз якраз з ним попробую зазняти розпаковку. Так, відкладаємо акумулятор в сторону. Зараз вибачаю. Його я збережу. Так, значить, у нас зразу йде реноватор. Ой, о, тример сам по собі. В комплекті ми бачимо до нього одну шпульку з лескою, ручку, захист і трошки лез. Ці леза кажуть, що вже не спадають. Ага, не все. Тут ще у нас є ключик і один гвинтик. Поки що я не знаю, куди його. Також є в комплекті, звичайно, інструкція. Ну і, звичайно, вона українською мовою. Так. Тут у нас намальовано, як що монтувати і як косити. Що ще цікаве? Ну, загальні рекомендації. Характеристики пристрою. Ну, так. Ну, для початку спробуємо закріпити ручку. Ручка просто пластикова, ніякої резинки тут немає. Ну, типу, такі ціна ж яка. Угу. Потрібно все-таки почитати інструкцію, як її вдівати. Ага, зрозумів. Значить, потрібно отут натиснути.
І отак вона одівається. Ось. Щоб відрегулювати її, знову натискаємо і можна повністю натискати. Щоб регулювати, повністю натискати не потрібно. Трошки принатискаємо і регулюємо. Ось отак. Ручка приємна на дотик, до речі. Ручка так, ручка прорезинена. Прикольно. Щоб запустити, натискаємо сюди і натискаємо цей рычаг. Після цього цю можна відпустити, тут тримаємо. Відпускаємо, відщолкнулося. Так, це в нас також регулюється. Натискаємо, отак вон повертається сама голова. Двигун знаходиться тут. Ага, це я так розумію, що якраз сюди вставляються леза. Так, захист. Ага. Значить, от натискаємо цю кнопку і отак вставляємо захист. Все, захист вставлений. Захист на місці. Це, я так розумію, щоб довжину лески збити при необхідності, щоб воно тут лезо під цією насадкою. І ось можна висунути обмежувач. Щоб не пошкодити ваші рослини, ви можете орієнтуватись по цьому, по цій штуці. Ага, ми можемо ще тут регулювати, в яку сторону дивиться, як вам комфортніше тримати. Можна зробити отаке положення, можна пряме. Но у мене воно, мабуть, прямим і буде. Довжина регулюється отак. Отут ми відкручуємо, висуваємо, потім закручуємо. От уже довжина. Для мене все одно некомфортно. У мене рост метр дев'яносто. І це майже максимум. На жаль. Ну, мені виходить, що да, мені би ще трошки довше, то що виходить, що мені потрібно згинатися, щоб викосити. Ну, да, таке, якщо чесно.
Значить так, розібрався, як міняти шпулю. Трошки неочевидно для мене було. Потрібно зняти оцей ковпачок. Я його тільки що зняв уже. О. Тут є болтик. Його ми відкручуємо цим ключиком. Я його вже відкрутив. Знімаємо. Обережно, отут шайба. Потім просто отак виймаємо. Шайбу скидуємо. Тепер шпуля з лескою. Провертаємо. Там є пружинка. Обережно. Зняли, виймаємо пружинку. Ставимо цю шпулю. Єдине, що я не можу зрозуміти, я не знайшов, чи можна якось зафіксувати ось. Ну, через те попадаю так. Можливо, я щось не додивився. Вставляємо. Туго вставляється. Ну, воно повинно просто ставитись. Ось, вставили. Тут є зріз на цьому гвинті, і потрібно попасти тим зрізом. Так, потім вставляємо. Ні. Так, виходить, що шайба тут не потрібна. Накручуємо назад болт. Вставляємо пружинку, вставляємо леску. І повертаємо по часовій стрілці, щоб зафіксувати шпулю. Все, одіто. Щоб ви більше лески висунуть, натискається щоб більше лески висунуть, натискається кнопка ось так. І можна висовувати леску. Так, у мене насправді, на жаль, був дощ, і через те класно косить воно точно не буде, ну але трошки спробую. Підключили, натиснули кнопку, натиснули, включається. Працює чудово.
Уже, уже.
Тут є плавний пуск і плавний стоп. Ну от є отакий бур'ян, подивимося, як з ним буде. Ну так чудово.
Слухайте, так чудово косить тут у всякому разі. Тобто тут такий бур'янчик, чуть ствол є, не просто трава. Ну, не густу траву з мілким бур'яном непогано скошує. Давайте попробуємо щось потовще. Ось, наприклад, у мене є от така от поросль. Ось, наприклад, оця от синя штука. Чудово! Ну тут, тут уже насправді у мене досить густа трава. І, ну, захльобується. Захльобується. Але, ну, я до цього був готовий, бо це все-таки, ну, типа, не самий потужний апарат, який можна взяти. Да і я не впевнений, що тример насправді предназначений для покоса от таких зарослей. Ну, сюди все-таки потрібна вже електрокоса. Так, а ну оцю какашку попробуємо, то що вона прям роздражає. Чудово скосило. Так, я вибачаюсь, якщо що за відео, бо я все-таки дивлюсь, куди я кошу, і виходить, що не завжди камера дивиться туди ж. Так, а ну, альоска оборвалась чи ні? Да, леска трошки обірвалась. По ідеї можна об ґрунт, але я, якщо чесно, не хочу стукати поки що. Натискаємо. Опа, прикол. І нічого. О, я не защелкнув повністю був шпулю. Натискаємо і висовується. Висунуло. Висунулось. Так, защелкнув. Хм. А вона повинна так легко спадати. А, все, там є защолка, все, я далі її насунув. Далі косим. Це поки що можна прибрати.
Так, ну, якщо чесно, то я довольний для моїх цілей. Тобто ми спочатку косимо газонокосілкою, а потім підкосить по під рослини, повністю підходить. Так, і давайте глянемо на акумулятор. Він був повністю заряджений. Ну, ага, не ось. Чуть-чуть акумулятор вже з'їло. Ну, добре, він не, не був прям повністю заряджений. Він показував повну індикацію, проте я ним користувався вже після зарядки. Через те прям повністю він точно не був заряджений. Так, ну давайте попробую поставити на ножі і подивимося, як на ножах буде. Так, зворотній процес. Знімаємо шпулю. Обережно пружина, щоб не відклацнуло кудись. Відкручуємо гвинт, а, болт. Знімаємо. Ну, сюди вже трошки накрутилось. Знімаємо пробочку, шайба. Вставляємо. Шукаємо положення, бо воно велике і не видно добре, що там, куди, як попасти. Шайба, гайка. Ну, чути, що з каюха прибіг. Закрутили. Назад оділи колпачок. Ножи. Ну, ножи, схоже, що просто вдіваються. Типу, раз, два. Ага, там типу невеличка защолочка є для них. Раз. Потягнули, оділось. Два. Ну, давайте попробуємо щось покосити. Так, ну от я нацепив лезо. Тут така не дуже густа, поки що попробуємо тут.
Так, ну слухайте, насправді досить дуже непогано, мені прям подобається. Тобто там такі товсті стволи достатньо і хорошо скосило. Ось є от така колючка. Давайте її. Ну, якщо чесно, ви ж бачили, трава тут досить густа і, да, заїкається триммер, але в цілому косить, ну, як по мені, непогано. Зараз я знайду десь прям густішу траву і ще попробуємо там, побачимо, що буде. Ось дружина збирає полуницю. Перший раз за п'ять років у нас хоч якийсь непоганий урожай полуниці. Так, так, так. Ага, он є прям густа-густа трава. І ось. Давайте спробуємо. Ні, як бачите, не все пройшло файно. І вона тупо застряла всередині. Ножі не злетіли. Запускаю знов. Так, ну, густу траву виходить, що бере. Скай, привіт. Привіт, Скай. Боїться він таких штук. Густу траву бере, але потрібно враховувати, що все-таки він слабоватий і просто, ну, можливо, це якась технічна недоробка, що воно залазить сюди. Але ні, це не технічна недоробка, це просто, ну, воно кругом так залазить. І в електро-, електрокосі також. Але в електрокосі хватає потужності, щоб прокрутити, а тут ні. Але і ще раз наголошу, що тример для тої трави, що тільки що була, вона в ціл-, він в цілому, ну, для такої трави використовується вже електрокоса або бензокоса.
І ще хочу сказати, що знову ж у нас були, у нас довго були дощі, трава мокра. І це, я впевнений, також сказується на тому, що інколи захльостується тример. Якби трава була абсолютно суха, я гадаю, що був би результат ще кращий. Якщо чесно, я тримером довольний. О, ну, мабуть, буде недоречно його порівнювати з Milwaukee. Наприклад, навіть враховуючи, що цей тример коштує дві з половиною тисячі, а Milwaukee одинадцять. Але цяцька класна, мені буде допомагати. Надіюсь, він буде працювати довго. Е, зараз хвилинку. От такий у нас невеличкий урожайчик полуниці. Це вже третій раз. А, ну і ще чуть-чуть суниці. Буде ням-нямка. Я не можу на даний момент сказати... О, ні, не так. Якщо припустити, що він буде працювати довго, не буде ламатись, то я все-таки раджу його до покупки. Ну, бо косить він непогано, як за свої гроші. Дякую вам всім за увагу. Гарного всім дня. Бережіть себе та своїх близьких. Пока. Я хочу сказати з приводу росту. От я метр дев'яносто один, і мені, ну, коротковато, потрібно трошки на корячки стоять, щоб косити. Дружина метр шістдесят сім, і їй чудово, їй взагалі отлично. Ну і як же, щоб не знайти все-таки там, де повна дупа, і не попробувати покосити? Значить, дивіться, отут було те саме, що оце все. Ось, ось от таке. І лезами воно коситься. Я не можу сказати, що прям якось надзвичайно класно, але воно коситься. Тобто, коли у вас буде попадатися поодинокий от такий м, бур'ян, воно його буде скошувати. У всякому разі, леза будуть скошувати. Ну, і ще раз вам па-па.